Всіх вітаю! Я приїхала з Київщини. Дуже рада знову бути на віднові у Руслана.
Бажаємо вам гарно відпочити, гарних вражень і запрошуємо на наступні наші віднови. Слава Україні!
Героям слава! Хай над над високим розсипались зорі, а під ними геть Карпати, смерекові гори.
Слава Україні!
Героям слава! Тут у горах моя любов, вона музики грали.
А я маю про що розказати.
Дуже великі приємні враження. Відпочили і на підйомнику, от, і на тюбінгу поспускалися, і хасок побачили, і в Гуцуленді були. Дуже все гарно, дуже все файно. Так що надіємося, що на наступний раз теж поїдемо.
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із струн черемоша.
Де то ви? На стежці Довбуша, на самому старті. І бринза!
Наш маршрут має два з половиною кілометри. Ми до неї зараз ідемо.
Дуже файно!
Ого!
Ой, зелені ви гори зелені, всі високі до самих небес, всі горби у любов застелені.
Як Ліна, екстрим по-верховинськи?
Чудовий! Боже, емоції зашкалюють! Не втриматись!
Ой, високе я Говерла, а кохання вище. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку.
Ми хочемо подякувати всім організаторам, нашому прекрасному гідові Ігореві, організаторам всім, Русланові передаємо привіт з такої прекрасної місцевості.
Щиро дякую Віднові п'ятдесят шість за неймовірний відпочинок в Карпатах.
А зараз буде модуляція! Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з-під гуль карпатських золоті трембіти.
Це було просто супер класно. Дякую вам всім. Віднова п'ятдесят шість. Дякуємо!
Всіх вітаю! Щиро дякую Віднові п'ятдесят шість, особисто Руслану за ці неймовірні емоції, за цю природу, за ці мальовничі Карпати, за ці схили, за цей сніг, за це сонце, неймовірне сонце, за прекрасну компанію, за можливість дійсно нам відновитися і отримати просто неймовірні пригоди, захоплюючі, які ми будемо згадувати дуже довго.
Дякуємо! п'ятдесят шість!